Навмисно, всі про це знали. Люди будуть покарані, ті, які це зробили?
Послухайте,
Злочинці будуть покарані?
Смотрите, давайте.
Депутати вашої партії, які за це проголосували, будуть покарані? Вони складуть мандат? Чи це все просто замилювання очей громаді?
Давайте, по-перше, говорити нормально, не От давайте не підвищуйте голос.
Так я нормально, ви просто погано чуєте. Да, Андрій, кажіть.
Я погано чую. Я дуже добре чую.
Ви? Ну тоді кажіть, якщо чуєте добре.
Рішення центрального органу партії зараз у нас буде, у нас було обговорення з депутатом сьогодні Степаненко питання. Сьогодні ми обговорювали з
Степаненко складає мандат чи ні?
Ну, як вона буде складати, процедури відкликання. Сьогодні є законодавство, ну, в законі прописана процедура відкликання депутатів.
Дивіться, навіть в обласній раді декілька депутатів добровільно склали мандат, і на їхнє місце зайшли інші депутати.
Я не можу.
Значить, Степаненко вже відмовилась добровільно склати мандат, так?
Да, Степаненко відмовилась.
Відмовилась.
Але, послухайте, да, я вам просто скажу два слова. Те, що сьогодні є ініціатива центрального органу партії, Полтавська, стосовно депутата Степаненка, Полтавська, центральний орган Полтавської обласної організації підтримав стосовно Степаненка. Тому ініціатива Послухайте мене, ініціатива по Степаненка підтримана Полтавської Ради Полтавської обласної організації.
А стосовно інших? А що буде з міською фракцією?
Стосовно міської організації, я вам дам інформацію, тому що ми ще не радилися з радою. Зараз депутати поговорили, вони зараз йдуть займатися своїми справами.
Я так розумію, достойного чоловічого вчинка не буде зі сторони депутатів, мандат ніхто не складе, так?
Ну, ну,
Всі будуть тримати за ті мандати, як за останні, тому подібне. Да, все, слухаю вас,
Послухайте, ні, ні, послухайте, ну все, добре.
Можна я два
Я в 15 часов на п'ятому поверсі.
Шановні друзі, Оце папка, яку я приніс сьогодні, яку ми 2 години розглядали і дивилися історію.
Ми прийдемо, добре.
Я вам хочу сказати перш за все, що ми дійсно дуже прикро, що пролилася кров. Це перший меседж. Друге, жоден бізнес на крові не має будуватися.
Ну, ви як гарний підприємець повинні це знати.
Тому я вам не перебивайте, будь ласка, якщо. От ми підняли рішення, тут стоять наші колеги, які теж, до речі, голосували. І партія простих людей все. Жоден депутат міської ради не проголосував проти цього рішення на першому рішення. Чому? Тому що такого рішення, як забудова арки, немає в поміні, ніколи не було. Це кажуть провокатори, які хочуть нас толкнути лбами.
Та ви що не бачили, що там було?
Було рішення дати закінчити.
Ви що не бачили? Не перебивайте.
Андрій Всеволодович, за 3 дні до кровавих подій приїхала в Полтаву банда.
Кому ви Скільки вам люди раз приходили, пояснювали, що там нічого не повинно бути.
Злочинне угрупування, яке без крові ніде не гастролювало.
Ви що не розумієте, чи що?
Це тут допустили ви, ваші товариші, заступника міського голови, міський голова.
Демократія, коли люди
Міша, що ти либишся? Іди сюди.
Так вам приходили двічі
Що ти улыбаєшся, чорт, блядь? Іди сюди, урод.
Коли люди не чують один одного.
Шевченко, іди сюди.
Каплін у себе в селі побачиш, поняв?
Шевченко, хуйло!
Не хочете.
Що не хуйло?
Далі, шановні друзі,
Всеволодович, кажіть, вас
До вас люди скільки раз приходили, казали, не голосуйте за це рішення.
Якщо ви хочете-
Вас просили.
Вісім
Та ви не прикидуйтеся, не прикидуйтеся, що Не розуміють. А ви що, не бачили, що там відбувалося?
Кров пролилась за таких людей, які провокатори.
Вони бачили. Провокатор це ви!
Провокатори — це група «Скорпіон», які приїхали.
Уберіть!
Які провокатори?
Які не хочуть почути.
Тітушки приїхали з Кременчука з ножами різати
Приїхали злочинне угрупування. І ви допустили прибуття злочинного угрупування в Полтаву. Андрій Всеволодович, ми знали, навіщо вони приїхали. Неправда, приїхала банда, яка була запрошена вашими однопартійцями насправді. Банда приїхала для кровавої розправи над активістами і мешканцями міста. І ви цього допустили насправді. А зараз такі всі білі та пухнасті питаєтесь відмазатись просто.
Як вас зовут? Як вас зовут?
Дмитро.
Дмитро, будь ласка, якщо у вас є хоч отакий доказ того, що Послухайте, ні, от знає все.
Це знає все місто насправді. Тут аптечки не допоможуть.
Від кого вони знають?
Андрій Всеволодович, аптечки вже пізно.
Від кого вони знають? Вони якраз знають.
Аптечки вже не допоможуть, вже пізно.
Якщо от я вас прошу, Дмитро, Юліан, Юліан, як колега, я вас дуже, шановні друзі, давайте спокійно, я вам кажу, я теж осуджую і вимагаю, щоб були накарані винні. Більш того, я вам хочу сказати.
Хто винні?
Послухайте.
Хто винні за вашою версією?
От скажіть, будь ласка, хто винні?
Ви винні!
Хто винний?
Я винний.
Ви голосували за це рішення!
Партія БПП в першу чергу.
За яке рішення?
Солідарність.
За яке рішення?
Хто винні?
Ви рішення це бачили. Ви юрист. Ви юрист?
Юрист! І що? Вам двічі
Дайте мені сказати, ми голосували за газетний ряд, поміняли прізвища. Якщо там підприємець почав будувати щось інше, відповідальність несе підприємець, і вона має понести. І ми виганемо за це його з партії.
На міській раді ми ж голосували за правки, щоб виключити це питання з порядку денного. Ви ж не проголосували за цю правку. Чому ви не виключили?
За яку правку?
Коли ми пропонували виключити.
Ні, газетний ряд тут і є. Тут газетний ряд. Ми проголосували за газетний ряд.
Так коли ми правку казали виключити цей газетний ряд з порядку денного.
Другого рішення нема. Ні, ви правку казали прізвище змінити.
Да.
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 Прізвище ж немає.
Ось він подавав правку.
Ти подавав. Да, но не проголосував ніхто, і навіть партія простих людей проголосувала за це.
Та як?
Ви знаєте.
Ми голосували за, Самопоміч голосувала, ви не проголосували.
І партія простих людей. Ми не розібралися, і зараз ми проголосуємо за відміну.
Ми не партія простих людей, шановні, абсолютно інші люди.
По-друге, хочу сказати, ми на сесії готові проголосувати за відміну цих рішень і зняти це питання. Так. Вся наша фракція.
Винні будуть покарані. Винні будуть покарані.
Винні будуть покарані.
Ви ж розумна людина, і не треба придурюватись.
І я вам хочу сказати, да, я не придурюваюсь.
Ви розумієте, в Полтаву приїхало злочинне угрупування.
Шановні, можна, да, давайте розберемося.
Скорпіон, Скорпіон — це ОПГшна група, яка гастролювала.
Да. Вот.
Всі про це знали.
Я про цих узнав тільки за засоби масової інформації.
Будьте чоловіком і складіть мандат. Будьте чоловіками і достойні не ваше місто. Ви недостойні бути депутатом.
Шановні друзі,
Роздать аптечку, роздати їх купити. Шановні, в Полтаві немає політики. Роздали гречку.
не треба, щоб було політики.
Роздали.
Спокійно.
Роздали не є політика. Політика це не є політикою.
Давайте спокійно. Юліан, я готов бути ініціатором, но діалога Давайте не кричати. Ні, я розумію, що є йому, але ми криком садиться за стол переговорів, я готовий вийти з цієї ситуації. Але дуже прошу, ви коли складати мандати, я відповім.
Ви підтримуєте?
Не ви.